Ну що ж, сьогодні я вам розкажу про п'ять книжок вісімсот плюс сторінок, які я за попередні півроку змогла прочитати. Книжки такі собі грубезні, на них дивитись дуже приємно. Я взагалі отримую величезне задоволення від книжок таких масивних, де багато сторінок. Читати, звісно, їх буває важкувато, особливо коли вже добігає кінця книга, або, мабуть, навіть посередині, коли ти ще, ти вже багато прочитав, але розумієш, що ще попереду саме стільки ж. Але мені, мабуть, пощастило, бо всі ці п'ять книжок, які я вам сьогодні покажу, розкажу, вони мені сподобались і були надзвичайно цікавими. От жодної з них не було, жодна з них не була нудною, сюжет був захопливий, достатньо цікавий. І, ну добре, зараз розповім, про що вони. Для тих, хто слідкує за моїм каналом, не буде чогось такого нового, бо всі ці книжки я вже показувала, розповідала, були огляди на них на всіх. Обов'язково залишу, коли буду розповідати про книжки, посилання на них. І зараз лише коротенечко покажу вам, що це за книжки в моєму рейтингу. І так, п'яте місце – це, звичайно, «Світила». І, і в ньому рівно вісімсот сторінок в цьому романі. Роман лауреат Букерівської премії, авторка Елеонор Катон, видавництво «Рідна мова». Про них, про цю книгу вже кілька разів розповідала. Оманлива позначка вісімнадцять плюс, яка тут недоречна, і розповідь тут йде про Нову Зеландію, про часи колоніальні, про золотокопачів, про те, як там відбудовувались, починали відбудовуватись європейцями міста, корінне населення маорі, але тут не так вже й багато про них, а також тут є згадки і про природу, про особливості життя колоністів. Ну, цікаво, але основний сюжет тут все ж таки загадка, таємниця. Зникають люди, зникають багатства, золото, куди це все потрапляє, чи буде воно знайдене, все має до кінця напружений сюжет, і лише наприкінці ми дізнаємось, що до чого, зможемо розплутати ці всі таємниці. Теж такий грубезний, тут в нас вже, вже, вже в нас тисяча двадцять дві сторінки. Це Стівен Кінг і його роман «Під куполом». Нещодавно я його читала. Ну що ж, Стівен Кінг досить таки полюбляє писати книжки на багато сторінок, тим не менш, Треба зазначити, що всі його книги дуже напружений сюжет мають, вони не відпускають і, незважаючи на велику кількість сторінок, читаєш його до кінця, ну, з захватом, не знаю, досить таки швидко. В цій книзі розповідається про м, надзвичайне явище, досить таки страхітливе, тому що на одне місто в Америці, невеличке містечко, одного дня опускається купол невідомого походження, яке неможливо подолати, не перелетіти, не підкопати, нічого зробити. Ну, тобто люди опиняються в ізоляції. Що з ними стається? З ними стаються досить таки страхітливі речі, і те, що характерно для Стівена Кінга, дуже багато смертей, трагедій, людської ницості, але також і добрих стосунків, і хоробрості, ну, багато всього цікавого. І книга дуже гарно ілюструє специфіку життя людей в невеличкому місті, і, ну, не, не лише в Америці, як люди раптом опиняються на позиції Бога, який може все, і, ну, як людям від влади зносить дах взагалі. Ну, цікава книга. Наступна книга, яка ще навесні була прочитана мною, це «Хроніки Нарнії» Льюїса від видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Книга достатньо таке відома, серія книг, навіть тут сім частин в одній книзі. І, ну, якісне видання з ілюстраціями, з такими, які були ще у перших виданнях цієї серії книжок. Мені було цікаво читати, незважаючи на те, що книгу позиціонують як дитячу, підліткову, але насправді не всі частини були б зрозуміли дітям. Я робила огляд, розповідала детально. Можете, якщо ви раптом не знаєте, про що книга, що таке «Хроніки Нарнії», що це взагалі за країна така загадкова Нарнія, обов'язково передивіться огляд і, ну, читайте книгу, вона цікава і того варта. А, ну, ще одна книга, яку теж читала, здається, весною. Це «Щиголь Донни Тарт», книга, яка є лауреатом Пулітцерівської премії. Вона, ну, одна з моїх улюблених, справді дуже такі м, особисті почуття чомусь в мене до цієї книги, не знаю. Якась вона мені рідна, не можу зрозуміти чому. Мова в цій книзі, так, до речі, про сторінки. Сторінок у нас тут вісімсот чотирнадцять.
І мова в цій книзі йде про хлопця, який ще підлітком втрачає мати, яка гине. І це відбувається в музеї, в художньому музеї. І там під час цієї трагедії, ну, досить дивно потрапляє до хлопця картина голландського художника, яка називається «Щиголь», на якій зображено маленький птах. І ось взагалі книга про поневіряння хлопця, який, виявляється, нікому взагалі не потрібен в цьому житті, але він хоче себе знайти, хоче зрозуміти сенс свого існування, і найбільше він хоче, мабуть, дізнатися, чому, чому життя його пов'язало саме так, в такий спосіб з цією картиною. Мабуть, так. Дуже багато про е, Нью-Йорк, про інші міста Америки, а також про е, Голландію навіть. Ну, а взагалі книга про стосунки і про життя. І ще одна книга, ну це вже взагалі свіже з того, що я прочитала, це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. І книга також має багатенько сторінок, а саме дев'ятсот тридцять п'ять сторіночок, дуже таки щільного тексту. Тим не менш, мені було дуже цікаво читати. Я називаю цю книгу історичним романом, гадаю, більшість зі мною погодяться. Книга має свій видатний фільм <laughs> за її мотивами. І фільм, до речі, здобув Оскарів, вісім Оскарів свого часу. Ну, це досить таки багатенько, це визнання. А роман, він масштабніший, він про більш глобальні речі, про людей, стосунки, про період важкий у житті країни, у житті цил-, цілих суспільств, про переламний момент, про перехід між світами, так? Бо тут саме про війну між північчю і півднем в Америці. Це знаменна подія для всього світу, адже саме тоді нарешті було відмінено рабство. Ну що ж, отакі п'ять книжок, які я прочитала, які є такими, <laughs> не знаю, які вражають своїм об'ємом, але, ну, я знаю, багато людей лякаються таких грубих, товстих книжок, але тим не менше, ось я прочитала їх і вижила. І більше того, я буду намагатися і обіцяю собі, в першу чергу, продовжувати не боятися грубих книжок, читати їх більше, принаймні хоча б одну на місяць або на два місяці. В мене вже є одна, у мене є дві книги такого саме масштабу, які я буду читати, і Взагалі-то планую на початку вісімнадцятого року зробити другу частину такого топу і розповісти про ще такі книжки. Ну ось так. Якщо було цікаво, обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.